Отже, Уляно, перше запитання, напевно, те, яке вам ставлять дуже часто, чому 67-ма бригада? Що ви відповідаєте рекрутам, які приходять до вас і кажуть, рекрутам, які приходять до вас і говорять, що а чому ми маємо служити саме у вас?
Ну, я так кажу правду, як я це бачу, як мені близька ця бригада. Ну, вона почалася з шляху добровольчого українського корпусу, і це всі були вмотивовані хлопці, які просто добровільно йшли, не маючи нічого, ні захисту, нічого. Просто йшли захищати Україну. І далі те, що ми стали Збройні Сили України, це дуже добре. До нас доєдналися інші хлопці з інших підрозділів. І для мене це, ну, як родина, як одна велика сім'я. Ми один за одного, так, є якісь, може, негаразди, бо як в кожній, знаєте, дома сім'ї є сварки, так само і в бригаді, я думаю, є. І воно так є. Але насправді, ну, я хлопців завжди мотивую, дівчат тим, що ми один за одного, і дуже би хотілося, щоб кожен робив те, що вміє, і обов'язково вчився, ну, бути кращим і опановувати нові знання.
Насправді, ваша бригада справді особлива. Ви вже згадали, що вона формувалася колись на базі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Вихідцями з бригади є Герой України Да Вінчі, Герой України Тарас Бобанич, Хаммер. Як це відбивається на складі і структурі бригади?
Ну, насправді героїчних таких хлопців, як Да Вінчі і Хаммер, є дуже багато, і всі вони внесли свій великий вклад в бригаду і в її розвиток. І ми кожного разу згадуємо цих визначних людей, тому що саме вони багато вели вперед хлопців і вони їм вірили. Тому я скажу чесно, є більше значно людей, таких як ці хлопці. Просто, ну, не всіх визнали героями, хоча для нас кожен з них герой, який загинув, кожен з них герой, який отримав поранення і зараз не в змозі вже воювати.
У центрі також працюватиме патронатна служба «Незламні крила». Чим вона займатиметься?
Так, ну, в зв'язку з тим, що у нас в бригаді дуже багато вже і львів'ян, і мешканців Львівщини, ми прийняли рішення, щоб була і патронатна служба. В першу чергу будемо допомагати нашим пораненим. Ми шукаємо різні реабілітаційні центри, де хлопців першочергово відправити на протезування, на реабілітацію. Звичайно, плануємо і, може, на якісь відпочинки. Цим всім я колись займалась під час волонтерської діяльності, і хотілося б це все втілити і в бригаді, і щоб хлопці відчували нашу підтримку. Ну, крім того, є там різні довідки, які потрібно. Відповідно, так буде легше. Звичайно, ми зі Львова все не рекрутинг і патронатка не прокоординує, але більшості частини вже ми зможемо зробити, бо ми наберемо напряму туди, куди треба, і допоможемо родинам, дружинам.
То, власне, Кого шукає ваша бригада? Частково на це запитання дав відповідь командир бригади в сюжеті, але хочеться почути детальніше, кого ви шукаєте і зворотній процес, хто до вас зголошується.
Ну, в першу чергу зараз потрібні дуже пілоти. Пілоти, це не має бути пілот, який вже вміє літати.
Пілоти безпілотних літальних апаратів, дронів, я уточню.
Так, на дрони, дрони, <laughs> пілоти дронів. Тому що ворог йде вперед, ми не можемо постійно тільки піхотою. Ми повинні вчитися, у нас повинно бути багато дронів, і от наш командир якраз про це постійно говорить, що нам потрібні пілоти для того, щоб ми знищували ворога саме дронами і технікою.
Що повинен мати або що повинен знати ще цивільний громадянин, аби долучитися до вашої бригади на посаді оператора дрону?
Ну, я завжди кажу в першу чергу бажання вчитися. Тому що я з свого досвіду скажу, я от хотіла навчитися на Мавіку, я пішла і навчилася. Да, спочатку не вийшло, але в мене було дуже велике бажання навчитися і все вийшло. І так по чуть-чуть багато чого виходило з досвіду. Тому хлопці в першу чергу мають мати бажання. Це не обов'язково, щоб він був зовсім молодий, бо в більшості мені кажуть, та я вже 40 років маю, та який я вже з мене пілот. Дуже багато є хлопців і в старшому віці, і 40, і 45, які дуже круті пілоти, тому вік не має взагалі ніякої ролі. Насправді бажання вчитися і все вийде.
А на які посади приходять до вас люди? Вони приходять в ваш рекрутинговий центр і кажуть, що ми хочемо бути операторами, чи стрільцями, чи мехводами.
Ну, чесно, більше операторів, зв'язківці, багато водіїв, тому що нам дуже потрібні водії, особливо категорії Б, С, Д. Вони, можна сказати, на вагу золота. Є багато людей, які потрібні, які вміють ремонтувати техніку. Це теж дуже важливо, тому що самі розуміємо, на фронті вона постійно ламається, а майстра, який вміє, ну, треба пошукати. Електриків теж важливо, бо вони теж якби свою роль виграють в армії. Тому насправді різні люди. Ну, зазвичай, знаєте, як приходять, і я завжди запитую, чим ви займались в цивільному житті, а може ви ще щось вміли. Тобто людина може працювати там в офісі, але крім того, вона може вміти зовсім інші речі робити. Та? Хтось паяти вміє, там, наприклад, дрони ремонтувати. Це все важливі речі, і я всім говорю, що люди повинні розказувати про всі свої вміння, знання і бажання чогось нового опанувати.
А чи були у вас випадки, коли до вас в вашу бригаду переводилися за допомогою додатку «Армія Плюс» або мобілізувалися за допомогою додатку «Резерв Плюс»? Там реалізовані ці функції, от невідомо лише наскільки вони ефективні.
Угу. Ми зараз давали відношення хлопцям, які через Армія Плюс переводяться. Є вже успішні кейси, і хлопці перейшли. Наступні, ну, ми досить недавно їм тільки почали працювати, тому воно працює.
І найбільше телефонують хлопці або які хочуть перевестися, або які хочуть дізнатися, що треба знати, що вчити. Дехто навіть дзвонить і каже, а може я перед тим піду повчуся пілотом, може ви підкажете якусь школу, ну, щоб я вже прийшов з сертифікатом, ну, щоб вже було трохи користі більше з мене.
Це говорить про мотивацію людей, які добровільно хочуть доєднатися до підрозділу.
Так.
Уляно, я зараз озвучу, напевно, один з найбільших страхів тих людей, які роздумують, чи потрібно йти мобілізуватися через рекрутинговий центр. Це те, що, виявляється, він має своє підґрунтя, коли рекрут отримав лист відношення до бригади, через ТЦК відправився до навчального центру, а з навчального центру його за ручку відвели в зовсім інший підрозділ на зовсім іншу посаду. Як тут бути, як гарантувати рекруту, що він потрапить саме в ту бригаду, від якої він отримав лист відношення?
Ну, насправді було таке, що колись не всі попадали, на жаль, і були такі моменти, що дійсно деяких хлопців не йшли в цю бригаду, від якої отримали лист. Зараз такого немає, тому що ми призиваємо напряму. Тобто людина до нас приходить в рекрутинговий центр, ми узгоджуємо посаду, його все вміння. Я навіть стараюсь познайомити його з майбутнім командиром його підрозділу чи роти, ну, щоб вони теж якось познайомились хоча б по телефоні. Йому знаходять посаду, ми йому даємо відношення, подаємо по СІДО на ВЛК. І після того, якщо треба, ми з ним підемо в ТЦК. Не проблема взагалі. Ну, тобто, бували випадки.
Це такий повний сервіс, повне обслуговування.
Мотивація така. Так.
І насправді другий за поширеністю страх, що бійця візьмуть в бригаду, і вже за день він з цивільного стане штурмовиком в посадці в Запоріжжі або буде сидіти в окопі під Покровськом без навчання, без досвіду і так далі. Що ви говорите, коли вам такі питання ставлять?
Ну, ми без навчання жодну людину не відправляємо, і це всі розуміють і знають. Таких насправді питань не було, всі розуміють, що поїдуть вчитися. Але потім, коли приїдемо, а ми точно будемо пілотами, нас точно не кинуть в окоп. Я завжди хлопцям кажу, як є. Ну, насправді ситуація в країні така незрозуміла, що ну, ми можемо всі скоро піти в окоп, може щось змінитися, але зазвичай в нас ніколи такого не було. Ну, тобто, якщо пілот, він вчиться. Якщо у нього не вийшло, ну, там, я не знаю, втратив 10 дронів, ну, значить, щось не так з тим пілотом, та? Ну, не його це, ну.
Значить, йому потрібно йти працювати в РЕБ.
Да, може в РЕБ, або може в зв'язок, або може він себе десь ще опанує. Ну, тобто є різні варіанти, і я завжди їм кажу, ви повинні своєму безпосередньо командуванню і командиру, і ротному розказувати, ну, не вийшло тут, не треба панікувати, що вас кинуть зразу в окоп, покажіть щось інше, що ви вмієте. І я впевнена на 100%, що, ну, що постійно знайдеться якась хороша робота, посада, і він буде корисний.
Опишіть, будь ласка, ось такий шлях рекрута у вашій бригаді, починаючи від того часу, коли він переступив поріг рекрутингового центру.
Ну, після того, як ми вже йому зробили всі направлення,
Даруйте, уявімо собі, що він погодився служити у вашій бригаді. Прийняв рішення.
погодився служити. Далі ми по СІДО направили на ВЛК і йдемо з ним в ТЦК. В більшості ми дійсно ходили. Зараз вони вже самі ходять, <laughs> тому що ми ще направлення даємо на Київ, там, на Черкаси і так далі. Після того він їде безпосередньо в військову частину. Там оформляються всі документи, і вже потім він попадає в свій підрозділ, і звідтам вже його направляють на БЗВП.
Угу.
Тобто він спочатку знайомиться зі своїми майбутніми побратимами.
Тобто навчальний центр, він вже їде з бригади і, відповідно, і повертається також у бригаду.
Так.
І останнє запитання дуже логічне: де вас знайти?
На вулиці Степана Бандери 4, я думаю, більшість львів'ян знає, що там колись було бюро знахідок. Тепер там 67-ма окрема механізована бригада. На першому поверсі у нас рекрутинг, на другому поверсі у нас патронатна служба.
Уляна Кузик, солдат Збройних сил України, військовослужбовиця 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, керівниця рекрутингового центру 67-ї бригади, була гостею цієї частини нашого ефіру.